Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – логічні операції. Продовжуємо знайомитися з мовами програмування і сьогодні будемо розбиратися з логічними операціями. Давайте пригадаємо, що таке інтерпретація проекту, яке призначення програми інтерпретатора, які особливості її роботи та які помилки називають синтаксичними, як вони виявляються на етапі інтерпретації проекту. По-перше, інтерпретація проекту – це процес перевірки проекту на виконання, тобто текстову його версію комп'ютер перевіряє за допомогою спеціальної програми, програми інтерпретатора. Вона умовно перевіряє правильність написання коду, якщо все вірно, тоді програма запускається на виконання. В разі виникнення помилок в такому коді, такі помилки отримують назву синтаксичні, тобто запис коду був невірно, помилка на правильності написання слова або певної літери. Сьогодні ж розглянемо три логічні операції, а саме заперечення, кон'юнкція і диз'юнкція. Заперечення логічного виразу називається логічна операція, результат якої дорівнює true, тобто правда, якщо значення логічного виразу x дорівнює false, і дорівнює false, якщо значення логічного виразу x дорівнює true. Заперечення ж логічного виразу x позначають not x. Інколи заперечення логічного виразу x також позначають або x. Тобто, якщо наше значення x true, тобто правда, то not x буде false. І якщо навпаки x false, тобто хиба, то not x буде true. Можна скласти таку таблицю, яку називають таблицею істинності для операцій заперечення. Я рекомендую цю таблицю записати собі до зошита і позначити, що це таблиця заперечення. Для заперечення висловлювань часто використовують частку «не». Наприклад, результат заперечення висловлювання А дорівнює існує найбільше просте число є висловлювання not А дорівнює не існує найбільшого простого числа. Наступна логічна операція – це кон'юнкція. Кон'юнкція двох логічних виразів x і y називають логічну операцію, результатом якої є true. Тобто, якщо значення кожного з логічних виразів x та y є true і є false, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y є false.
Кон'юнкція двох логічних виразів x і y позначається x and y, тобто і або та. Інколи кон'юнкція двох логічних виразів x та y позначається x y. Таблиця істинності для кон'юнкції має наступний вигляд, запишіть її собі також до зошита. Якщо обидва значення, що x, що y, правдиві, то значить і кон'юнкція їхня правдива, true. Якщо хоча б один із, одне із значень x чи y будуть хибні, то значить все значення буде кон'юнкції хибне. Для утворення кон'юнкцій двох висловлювань часто використовують сполучник «і». Наприклад, висловлювання число тридцять шість кратне трьом і число тридцять шість кратне двом є кон'юнкцією, тому що двох висловлювань число тридцять шість кратне трьом і число тридцять шість кратне двом. Наступна логічна операція – це диз'юнкція. Диз'юнкцією двох логічних виразів x та y називають логічну операцію, результатом якої є true. Якщо ж значення хоча б одного з логічних виразів x або y є true. І є false, якщо значення кожного з логічних виразів і x, і y є false, тобто протилежне кон'юнкції. Диз'юнкція двох логічних виразів x і y позначається x or y, тобто or або. Інколи диз'юнкція двох логічних виразів x і y позначається x та y. Таблиця істинності для диз'юнкції має наступний вигляд. Її також я рекомендую записати до зошитів. Отже, якщо е, обидва значення x і y дорівнюють true, тобто правда, то і наша диз'юнкція true. Якщо ж хоча б одне із значень е, чи x, чи y будуть false, то все рівно значення е, диз'юнкції буде true. Якщо ж обидва значення x і y false, тобто хиба, то і диз'юнкція false. Для утворення ж кон'юнкції двох висловлювань час, диз'юнкції двох висловлювань часто використовують сполучник та. Наприклад, висловлювання числа тридцять шість кратне трьом кратне трьом і число тридцять шість е, кратне п'ятьом, то це буде в нас диз'юнкції е, двох чисел. Тобто число тридцять шість кратне трьом та число тридцять шість кратне п'ятьом.
У таких виразах для логічних операцій, які розглянули ми з вами вище, визначено наступний е, пріоритет виконання операцій. А саме, спочатку виконуються операції заперечення, потім операції кон'юнкції, а за ними операції диз'юнкції. Для обчислення ж значень логічного виразу можна використати таблицю істинності. У ній потрібно розглянути всі можливі значення змінних логічного типу, що входять до цього виразу. І ви бачите, коли в нас використовується по цій таблиці аж три різних значення. І спочатку перевіряються ці значення на заперечення, потім на кон'юнкцію і в кінці на диз'юнкцію. Для змінення ж порядку виконання логічних операцій використовують дужки. Так, наприклад, у логічному виразі X or Y and not Z спочатку буде виконано операцію диз'юнкції в дужках, потім операція заперечення, а потім операція кон'юнкції. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наша операція логічна виконалася перша не по порядку, тобто не в заперечення з першим, не кон'юнкція другим і не диз'юнкція третім, а, до прикладу, кон'юнкція першою, то потрібно взяти її відповідно до дужок. І до цікавих фактів з історії. Логіка як наука зародилася в стародавній Греції. Засновником цієї науки вважається давньогрецький Арістотель, який жив в Давній Греції триста вісімдесят четвертий — триста двадцять другий роки до нашої ери. Точні означення логічних операцій і формулювання їх властивостей були сформульовані англійським математиком і філософом Джорджем Булем у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Вийшла його основна робота «Дослідження законів думки». На цих законах засновано математичні теорії логіки і ймовірності. У ній досліджують систему, яку сьогодні називають алгеброю висловлювань або булевою алгеброю. Булева алгебра стала фундаментальною наукою, основою для створення комп'ютерів і використовується в усіх мовах програмування. Саме іменем цього вченого названо логічний тип даних у програмуванні. Потрібно також відзначити значний внесок українських учених у розвиток логіки як науки, а саме Яна Лукасевича, Павла Копін, Копніна, Клавдії Руденко та Ірини Хоменко, яку ви бачите зараз на екрані.
Завершувати ж наш з вами сьогоднішній теоретичний урок я пропоную розв'язуванням ребуса. Зараз ви бачите завдання до ребуса. Напишіть в коментарях, що за слово зашифровано в цьому ребусі. Я впевнений, ви легко з ним впораєтесь. І, звичайно, це ж слово логіка. Також спробуйте дати відповіді на питання для самоперевірки. Що таке заперечення логічного виразу? Що таке кон'юнкція двох логічних виразів? Що таке диз'юнкція двох логічних виразів? Яким є пріоритет виконання логічних операцій та що вивчає наука логіка? Відповіді можете лишати в коментарях під відео. Вдома опрацюйте підручник, а саме розділ шість крапка сім, сторінка двісті десять двісті чотирнадцять з підручника з інформатики для восьмого класу. Також можете спробувати повиконувати самостійно завдання на сторінці двісті чотирнадцять. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео. А для перевірки своїх знань в описі я також залишаю посилання на інтерактивний тест.